На YouTube-каналі пасторів є історія з реального життя, де чоловік, який служив у пастирем, повертаючись додому з зібрання, потрапив в аварію, його збила фура, де він відразу загинув, і поліцейські, і лікарі це підтвердили. Але він був потрапив в рай, де побачив ворота раю, де він побачив людей з життя, які померли теж були, і з дитинства людей побачив, рідних, які за нього молилися. Але Ісус його повернув до життя, і поліцейські, лікарі були просто в шоці. Він далі почав проповідувати Слово Боже після цієї смерті, яка в нього була. І тому Господь завжди нас оберігає. Якщо ми дуже сильно гріховні, дуже сильно ми спокушались на плани диявола, то Господь нас оживить наше серце, Він нас спасе від цієї смерті духовної, якщо ми покаємося і приймемо Його в життя своє. Якщо ми покаємося і приймемо Духа Бога, Духа Святого в своє життя, то ми будемо на сатану просто наступати і будемо, як цей чоловік, проповідати Слово Боже навіть після різних там проблем в житті.